Вітаю вас, вільні українці! Прибувши до Вашингтона, Зеленський відразу ж направився на зустріч з спецпредставником Трампа Кітом Келлогом, приблизно в такому прикиді.
Все! Все, Леночка, Крым наш! Солнце наше! Море наше! Ух ты, алкаш наш!
В такому ж самому прикиді був бувший міністр оборони Умєров. Один Єрмак приїхав нормально в костюмі. Знаєте, скільки негатива є на Єрмака, ну на фоні цих двох клоунів Єрмак дійсно виглядає президентом.
Ва. Ва. Ва.
I've got a meeting with President, the Vice President, and
Ну а далі для звичайних смертних почали розповідати про те, що декілька днів раніше розповідала кремльовська моль, як вони всі хочуть миру.
Москва поджечь! Матрешка поломать! Медведь расстрелять, засунуть дупло, насиловать медведь!
Ну а для зустрічі з Трампом наш президент все-таки одів костюмчик, правда, не з білою рубашкою і без галстучка. Знаєте, коли Зеленський виступав у своєму дев'яносто п'ятому кварталі, він завжди одягав костюм, галстучок. А тут, коли в Україні війна, коли він президент держави, яка воює, яка і президент, який повинен представляти цю державу, він чомусь йому западло одягати нормальні костюми, в які ходять ці президенти.
Вся дивизия в монастыре хлещет спиртное, а я один, позабыт, позаброшен.
А тепер, звісно, б хотілося б задати питання містеру Трампу. Чому так? Чому, коли прилітав кремльовський диктатор, який напав на Україну, йому розстелили червону доріжку? Коли прилетів Зеленський, йому нічого не розстеляли, навіть Трамп не зустрічав його. Я розумію, що президент Зеленський – це найгірший президент, який був в Україні, але він же не є президентом країни-агресора. І завдяки таким діям Трампа російські військові вже починають на свою техніку цепляти американські прапори. Тепер, містер Трамп, виходить, що українські діти, жінки і військові будуть гинути під американські прапори російських солдат.
Вы говорите, Гитлера нет уже столько лет, да, восемьдесят лет. Значит, но дело его живет.
Я навіть не уявляю, містер Трамп, як тепер будуть американці гордитись своєю країною, коли під їхнім прапором роблять геноцид українського народу, просто знищують український народ. Ну а тепер повернемось далі до зустрічі Трампа з президентом, президентом Зеленським.
В чем причина остановки и кто вы такой вообще?
Где ремень? Где аптечка? Где ты живешь такой красивый, без ремня и аптечки?
Вот ремень, вот аптечка.
И это все?
А что еще надо?
А где цветы?
Какие цветы?
Не знаю, тюльпаны, ромашки, думай.
Саме прикольне в цій ситуації, що всі знають, що Путін диктатор і військовий злочинець. Ну а Путін все робить, щоб показати, що він не такий. Для цього одягає костюмчик, білу рубашку і галстучок. Зеленський тільки намагається стати диктатором, але вже своєю одежею хоче показати, що він є диктатор. Одягається, як всі диктатори, щоб бути похожим на військових.
Большое вам спасибо. Большое спасибо, господин президент. И если позволите, поблагодарю вас в первую очередь за приглашение и за ваши усилия, направленные на то, чтобы остановить убийство людей, остановить эту войну. А также большое спасибо вашей жене, первой леди США. Она отправила, передала Путину письмо о судьбе наших детей. И моя жена также составила письмо.
Свій прикид повністю Зеленський поміняти так і не зміг. А от поведінку з Трампом поміняв на сто вісімдесят градусів порівняно з першою зустрічею з Трампом в овальному кабінеті. І зі сторони, як дивитись на все це, стає просто смішно.
Через две сплошные, на красный свет, с превышенной скоростью я бежал навстречу к тебе. Ты что, не рад? Бубу.
Да.
Боже мой, ты такой бука. Ну, медвежонок. Ты такой классный, когда злишься.
Розповідати про те, про що вони там домовлялись, навіть не хочу. Тому що що після зустрічі з Путіном, що після зустрічі з Зеленським, ніякої конкретики так і немає. Просто зробили таке невеличке шоу для звичайних смертних. Але хотів би звернути увагу на одне запитання, яке задав Трамп Зеленському, яке очікує, відповідь на яке очікують багато українців, і від якого залежить дійсно майбутнє України. Чи буде Україна, чи вже не буде.
Are you open to holding an election in your country?
Yes, of course. We are open for election, yes. We have to do safety circumstances and a little bit uh, we need to work in the parliament because during the war you can't have elections, but we can
Трамп задав звичайне запитання, коли відбудуться вибори в Україні. Після чого Зеленський знову почав тягати кота за хвост, що треба попрацювати з парламентом, гарантувати, гарантувати безпеку. От мені цікаво, кому безпеку? Зеленському, його шести менеджерам і депутатам, от, щоб їх не посадили, не дай Бог, коли відбудуться вибори президента і прийде до влади не їхня людина.
we can do security. We need, maybe, how to say, we need a truth, yes, everywhere, in the battlefield, in the sky, in the sea, yeah, to make possible for people to, to, to do democratic, open, legal, legal elections.
Як же Зеленський своєю відповіддю підкреслює те, що як він не хоче виборів, як він не хоче віддавати владу. Це говорить та людина, яка говорила, що йду на п'ять років.
Не справлюсь, уйду. Поэтому иду на пять лет.
Поэтому я предлагаю один из первых законов, закон про импичмент. Мы
So you say during, during the war you can't have elections.
We are ready.
So let me just say three and a half years from now. So you mean if we happen to be in a war with somebody, uh, no more elections. Oh, that's good.
Ну, але Трампа це жування соплей не влаштувало, звісно. Він знов задав питання. Це виходить, якщо буде війна і далі йти, зараз три з половиною роки йде і далі, до виборів зовсім не буде. Хоча по Конституції у нас, я ж говорю, ніде не прописано, що під час військового стану не можна проводити вибори президента України. Ну і на що Зеленський відповів просто своєю ідіотською посмішкою, тому що відповіді ж то нема, хоче зберегти за собою владу, хоче. Особисто, на мою думку, все це криваве шоу закінчиться тоді, коли дійсно в Україні пройдуть вибори президента України. А весь цей прогнивший корупцією режим буде робити все можливе, щоб і далі затягувати конфлікт. А якщо не вдасться затягнути конфлікт, ну, зроблять все можливе, будуть вигадувати якісь карантини под вигадані болячки, все що завгодно, щоб аби тільки не проводити виборів. Що у нас з посадками корупціонерів, скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами, всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.